За 100 днів до президентських виборів у США кандидат в президенти від республіканської партії Дональд Трамп посилив критику віцепрезидентки та ймовірної кандидатки в президенти від демократичної партії Камали Гарріс під час виступу у Сент-Клауді, штат Міннесота.
A new fighter. We have a new victim.
Тепер у нас нова жертва Камала.
We have a brand new victim.
У нас нова жертва, і, чесно кажучи, вона радикально ліва божевільна.
Left lunatic.
Гарріс відповіла Трампу під час заходу кампанії в місті Пітсфілд, штат Массачусетс.
І ви, можливо, помітили, що Дональд Трамп вдається до дикої брехні щодо мого досьє, і дещо з того, що він і його напарник говорять, це просто дивно.
У кампанії Гарріс говорять, що їм вже вдалося зібрати 200 мільйонів доларів пожертв з моменту, коли Джо Байден вийшов з перегонів і підтримав кандидатуру Гарріс. І 66% від цих пожертв надійшли від виборців, які надсилають гроші вперше. Губернатор штату Нью-Гемпшир, республіканець Кріс Сунуну, очікує, що ажіотаж навколо кандидатки Гарріс вщухне протягом 30 днів. Він радить Трампу та Джей Ді Венсу зосередитись на політиці, а не вдаватись до особистих нападок.
Дотримуйтеся тем, які викликають занепокоєння, питань, про які люди хвилюються прямо зараз, тому що вони не можуть оплатити свої рахунки. Вони хвилюються, тому що не почуваються в безпеці вдома чи у громаді. Це те, що змусить їх проголосувати за Трампа в листопаді.
Губернатор штату Меріленд від демократичної партії Вес Мур вважає, що бачення майбутнього Камалою Гарріс допоможе їй завоювати невизначених виборців у ключових штатах.
I think what
Я думаю, люди зараз говорять про те, що ми нарешті можемо обговорити вибір, перед яким виборці стоять зараз. Люди бачать, що справа не лише в тому, що на кону стоїть демократія, також йдеться про базові цінності, те, як ми думаємо про економічні свободи. Все це під загрозою.
Очікується, що Гарріс оголосить про свій вибір кандидатури на пост віце-президента ще до національного з'їзду Демократичної партії, запланованого на серпень у Чикаго. Професорка політології Джун Спікман, яка також є законодавцем штату Род-Айленд, каже, що кандидати в президенти зазвичай вибирають кандидатів у віце-президенти, які б могли збалансувати їх кампанію.
Це часто робиться географічно. Вона із західного узбережжя, тож давайте оберемо когось із середнього заходу, когось, хто може принести голоси, яких вона б інакше не отримала. Трамп збалансував свою номінацію кимось, хто був набагато молодшим за нього.
Попереду у Гарріс насичений тиждень. В розкладі її кампанії зупинка в Атланті, Джорджія. Відповідно до сайту кампанії Трампа, в нього найближчими днями також заплановані численні передвиборчі заходи в Пенсильванії, Неваді та Аризоні. Олексій Коваленко, Вероніка Балдерас Іглесіас, Голос Америки, Вашингтон.